Добрий ранок, ваш сніданок. З вами VideoRacer, і в цьому відео я вам розповім про всі анонси на The Game Awards 2022 або ігровий Оскар. Поїхали! І першим анонсом був DLC до Dead Cells Return to Castlevania. DLC вийде на початку 2023 року на усіх платформах. Наступним анонсом був Hellboy Web of Wyrd. Це новий пригодницький roguelike екшен про Хеллбоя з оригінальним сюжетом. Розробники обіцяють багато екшену та цілий набір зовсім нових історій про нього, котрих не було ніколи. Наступний анонс — це Valiant Hearts Coming Home. Це продовження гри Valiant Hearts The Great War. Гра буде доступною підписникам Netflix на початку 2023 року. Наступний анонс — це After Us. Це пригодницька гра з головоломками та платформер елементами. Наступним анонсом був режим Among Us Hide and Seek. Це новий режим у грі Among Us. Ховайся та шукай, або гра у хованки. Наступний анонс — це Street Fighter 6. Гра отримала дату релізу, і вийде вона 2 червня 2023 року. Наступним анонсом був Hades 2. Це продовження популярного роглайку. Головною героїнею гри буде Меліноя, володіюча чорною магією, безсмертна принцеса підземного світу та сестра Загрея з першої частини. Гравцям доведеться кинути виклик злому титану часу Кроносу. Ранній доступ відбудеться у 2023 році. Наступний анонс — це доповнення до Destiny 2 Lightfall. Доповнення вийде 28 лютого. Наступним анонсом був Suicide Squad Kill the Justice League. Це кооперативний пригодницький екшен. У новому трейлері нам показали злого Бетмена. Гра вийде 26 травня 2023 року на усіх платформах. А наступний анонс — це Star Wars Jedi Survivor. Це продовження Star Wars Jedi Fallen Order. Гра вийде 17 березня 2023 року. Наступний анонс — це Dune Awakening. Це симулятор виживання у всесвіті Дюна. Наступний анонс — це демоверсія Forspoken. Гра вийде 24 січня. Наступний анонс — це Death Stranding 2. Це продовження кур'єрного екшену Death Stranding. У трейлері нам показали таких персонажів, як Сем Бриджес у виконанні Нормана Рідуса та Фреджайп у виконанні Ля Сейду. Наступний анонс — це Tekken 8. Ця частина має перезапустити усю серію.
Наступний анонс – це Baldur's Gate 3. Це масштабна партійна рольова гра, і вона вийде у серпні 2023 року. Наступний анонс – це доповнення до Horizon Forbidden West Burning Shores. Доповнення має вийти 19 квітня. Наступний анонс – це MMORPG Blue Protocol. Гра має вийти у другій половині 2023 року, а 13 грудня автори планують провести прямий етер по цій грі. Наступний анонс – це Transformers Reactive. Це онлайн-екшен для чотирьох гравців, дія якого розгортається у всесвіті трансформерів. Наступний анонс – це Banteers Ghosts of New Eden. Це рольовий екшен від розробників Dontnod. Вони відомі по грі Life is Strange. Гра вийде у кінці наступного року на усіх платформах. А наступний анонс – це Warhammer 40 000 Space Marine 2. Гра вийде у 2023 році на усіх платформах. Наступний анонс – це Meet Your Maker. Це симулятор будування та виживання від першого обличчя від розробників Dead by Daylight. Дія гри відбувається у постапокаліптичному світі, рівні якого будують самі гравці. Наступний анонс – це Crash Team Rumble. Це командний екшен з боями у форматі 4 проти 4. Гравцям дадуть можливість керувати Крашем, Коко, Доктором Нео, Кортексом та іншими персонажами серії. Наступний анонс – це Final Fantasy 16. Гра вийде 22 червня. Наступний анонс – це Armored Core 6 Fires of Rubicon. Реліз запланований на 2023 рік. На усіх платформах. А наступний анонс – це Crime Boss Rockay City. Це екшен, у якому беруть участь такі актори, як Майкл Медсен, Кім Бесінгер, Денні Трехо, Денні Гловер, Майкл Рукер, Веніла Айс та Чак Норріс. Реліз запланований на 28 березня. А наступний анонс – Company of Heroes 3. Тепер ця гра вийде не тільки на ПК, а й на консолях також у 2023 році. А наступний анонс – це The Lords of the Fallen 2. Гра вийде у 2023 році на усіх сучасних платформах. І, можливо, в цю гру додадуть українську мову, але це не точно. Наступний анонс – це Immortals of Aveum. Це фентезійний шутер. Гра має вийти у 2023 році. Наступний анонс – це Nightingale. Це мультиплеєрний симулятор виживання. Реліз запланований на першу половину 2023 року.
Ну ось і все. Дякую вам за перегляд цього відео. Було дуже тяжко його робити, тому що знову ж таки в мене вирубили світло, потім інтернет, тепер все добре. Ось, я хотів запустити стрім по The Game Awards, щоб ми пострімили, ви побачили мою реакцію, але в мене вирубили інтернет, коли тільки шоу починалося. У мене були якісь проблеми зі стрімом, але зараз все добре. Що хочу сказати, я рад анонсами. Да, я не всі вставив анонси в ролик, тому що про деякі я забув, деякі не такі були важливі. Ну дивіться, що там було ще. Там був Atomic Hearts лайновий, там був Replace лайновий. Replace лайновий, тому що це від білорусів, а Білорусь — це країна-агресор зараз, хоча я до білорусів як до народу не маю нічого поганого. Там була ще одна гра, яка підлизувала росіянам. Був мем з Білом Клінтоном. Був анонс DLC по Кіберпанку. Ну і, в принципі, все. Ну і ексклюзиви Sony на ПК. І все. В принципі, нічого важливого. Мені церемонія подобалась, було цікаво дивитись, пускай в записі, але дивився я. Хочу сказати, що все добре, що ми переможемо, що все буде добре, що я зніму відео аналітику з приводу, чи був The Game Award в цьому році справедливий. Тобто я оціню не всіх прям номінантів, але буду намагатись оцінити більш-менш об'єктивно ті ігри, які я вже пограв або їх бачив. Тому буде цікаве відео, вийде приблизно в кінці місяця, але я буду намагатись його зробити скоріше. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте це відео. Хочу сказати дякую вам за підтримку, велике дякую. Для мене це було дуже важливо. І ми переможемо. Слава Україні! Героям слава, батько наш Бандера. Україна понад усе, Україна буде соборною і незалежною. Росія розвалиться і все буде добре. Пока.